Всім привіт! З вами Weezy, сьогодні ми продовжуємо грати Five Nights at Freddy's Help Wanted 2. І сьогодні буде остання серія, бо сьогодні ми відкриємо абсолютно всі секрети цієї гри. І почнемо ми з того, що відкриємо спеціальний пульт для цих дверей, за якими дуже дивні звуки. І, коротше, це... Я не знаю, як я до цього сам не додумався, хоча це реально не очевидно. І для того, щоб отримати спеціальну крутілку оцих дверей, нам треба пройти рівно 12 рівнів. А в мене пройдено рівно 11 міні-ігр. І зараз ми пройдемо так це саме Fizzy Fuzz Night 1. Я думаю, це очевидно, чого іменно Fizzy Fuzz Night 1, но я не знаю, як я не замічав цю міні-гру до цього. Так. Роби правильні закази, щоб відправляти їх в Delivery Center. Блін, я, до речі. А, ну доставка Delivery. Окей. Використовуй камери, щоб побачити, чи працюють стафботи. А, все? Окей, це досить проста міні-гра. І, блін, я не знаю, скільки раз я вже жартував на тему, то що Fizzy, <laughs> Fizzy, Fizzy напої Фредді Фазбера. <laughs> Як це оригінально. Так, заповни форму і почни роботу.
Sign form.
Так, окей, я нажав на кнопку. Так, почекайте, що тут робити? Я прочитав, мені нова робота, інструкція, використовуй контейнери, збирай інгредієнти, роби fizzy.
New job. Instruction. Use container. Collect necessary ingredients. Make Fizzy Faz rainbow syrup. Ingredients. Order display shows necessary ingredients.
Коротше, фаз-шипучку.
Fill ingredients.
Заповни інгредієнти. Йо-моє, таймер де. Так, цукор, цукор. О, ну зрозуміло. Цукор, цукор і acid, кислота, добре, цукор, цукор, кислота.
Give it Place in delivery unit.
Кому?
Press select on state, press trash button.
Поклади його от сюди от. Нажми на trash button, щоб викинути.
Dump bad ingredients down drain.
Коротше, хороша кнопка, хороша кнопка.
This is both a waste of company time and money.
Ми все справили. Так, це зекономить гроші і час.
Be warned. Dumping ingredients may attract unwanted pests.
Так, коротше, та я зрозумів. Кофеїн. Кофеїн? Так, а як кофеїн отримати? Так, чувак, а чого він не працює? Чого фастбот не працює? Кофеїн! Чувак, роби кофеїн. Він щось нажимає. Так, добре. О, А, блін, я тупанув жорстко. Коротше, все, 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 я зрозумів. Ось цього, треба нажимати на ботів, щоб вони працювали і заповняли цю шипучку. Добре, це, в принципі, досить проста міні-гра. Цукор, цукор, кофеїн. Це взагалі easy. В порівнянні з цією піцею для Чіки, це взагалі як раз плюнуть. Так, давай подивимося, як працюють. О, у нас окорочка немає. Як напої з окорочком робить, правда, я не уявляю. Що він там їздить? Ох, йо-моє, продивився замовлення. Так, а це мені ще. Що?
Return and work. Same time tomorrow.
Повертайся до роботи. Побачився завтра. Що? Наступний час за.
Серйозно, це було так просто? Добре, добре, добре. Я, в принципі, не проти, бо це була 12-та міні-гра. Добре, це, по ідеї, була реально 12-та міні-гра. Так що давай вернемося, і зараз у нас на столі повинен з'явитися ключ із FNAF Security Breach. Да, Security Breach руїни. І ось і він. Зараз треба ввімкнути мені освітлення. І... О, вау! Нарешті, блін. Я, коротше, пройшов ще дві міні-гри. Я не знаю, на що це впливало. Я пройшов міні-ігри. Зараз тобі покажу кого. Оцього. У неї є повідомлення для мене. Я готовий. Оці, коротше, міні-ігри стилісти. Використовуй ключ для того, щоб попасти в тьму. Ключ, коротше, цей самий важливий для тебе. Йоу, так. Так. Я знаю, що ключ саме важливий для мене. Я точніше думав, то, що серія тільки почнеться, ми зразу його отримаємо, но добре, добре, хоча б так. І що ж, тюн. Ага, так. Ну це в VR цікавіше було б. Ну добре. Так, в принципі, теж мені досить подобалася міні-гра в оригінальному Security Breach в руїнах. Так. Став монети. Якась діч. Так, і що це за діч? Нажми X, щоб знати маску. Чо? Ну добре, ми сюди пізніше монети вставимо, які в нас є, но... Давай. Так, побач, досягнення отримано. Відкрий очі. Побач світ, яким він є насправді. Ой, підлагує щось в мене. Йоме, X, щоб вернутися в AR. Так, а цих дверей не було начебто. <gasps> Це та сама кімната з руїн, чи з... Це, ні, це навіть не з... А, ну да, це з руїн, з руїн, з руїн. Добре, добре. Я думав, що це в першій ще... Стоп, так це в першій... Так, це з якого ФНАФа було? По-моєму, і в першій... Ой, якому? В звичайному Security Breach в руїнах. <gasps> А, прийди, отримай цукерку тут. Цукерка, цукерка, цукерка. Так, 25 центів. О, монетка. Дякую. Так, я... Стоп, в тебе вставить монетку на...
Tell you a story about a family that missed the most important opportunity in their lives.
Так, тепер я розкажу тобі історію про сім'ю, яка загубила важливу річ в їхньому житті. Ну, давай продовжуй.
It was a limited time offer that included a family-style pizza with all their favorite
Мало часу було у сім'ї. Та блін, вони замовили свій улюблений топінг для піци в піцерії.
It also came with a side of fries, mozzarella sticks, extra large soft drinks and a toy surprise.
Вони моцареллові палички, класний напій і іграшку отримали, і картошку фрі ще.
It was only $49.99 while supplies lasted.
Це коштувало тільки 50 доларів. Ну, дорого 50 доларів, ти що, Кендімен? Добре, що далі було?
They did not purchase the food and they all died.
Вони всі забрали їжу і всі померли. Тут маска. І тут. О! Тепер всі оці звичайні міні-ігри зломані, а звичайні незвичайні. Я вибачаюсь, а не я просто ламає всі шаблони мені ця серія, так. Ну тут ми не то, щоб сильно проходили, так, карусель друга, тут все друга частина. Йоми, третя, Йома. Ой, Хелпі третій, нарешті. Ну це круто, а для чого тут оця маска? Щоб вернутися в AR, ну ні, почекайте. Тут повинна бути якась іще пасхалочка, секретка, от щось таке, супер-мега секрет, що замічу лише я, ну а мабуть, я не такий крутий, щоб його побачити. Так, і ура! Так, я реально, я б на її місці теж жив би в VR і... А, ні, окей, ці двері тут є, і можливо вони теж якимось магічним способом відкриваються, но я дуже сумніваюсь. Ну давай, вставимо монети, у нас же ж є. Ей! Ей! Так у нас же ж є монети. Ну давай пройдемо якусь міні-гру. Так, ну ні, мені буде зручніше подивитися отут, що я хочу більше пройти. Я хочу, знаєш, що більше пройти? Мабуть. Ну, Хелпі ми в минулій частині проходили. Давай, давай, давай Хелпі, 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 Хелпі. Так, а якось буде відрізнятися? А, ні.
Welcome back. The patient is prepped and ready.
Welcome. А, ох, йомай.
Medical.
Що це?
The patient is suffering from
Дефібрилятор, дефібрилятор. Вау, Хелпі, що?
trauma.
Мені здається, що це не лікується.
Great news!
А, типа ампутувати йому.
Due to today's successful salvage, he's
Хороші новини. Короче.
О, реально, дуже хороші новини місяць. Мені вони прям душу гріють, що таке у нас відбувається, реально. Просто без таких приємних малих речей де було б щастя. Що, синім попшикать? На тобі синім почав, тільки не кричи. Хелпі, будь ласка, не треба. Тут він такий крикливий, я не знаю, хто тут буде нападати, але по-моєму. Окей. Мені здається, що тут буде нападати Скраб Бейбі. А все тому, що ну, в трейлерах нападав. Так, якраз перевіримо. Якраз. А ось о, Скраб Бейбі. Як я. Реально. Так. Так, може йому зразу маску надіть, бо я думаю, це не то, що прям приємна операція, ампутування ноги. Ну. Так, а де пилочка тут? Ні, нижче може. А, да, нижче. Так. Надій маску. О, монетка, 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 сюди монетку. Та ти, таке, я ріжу, я ріжу, я ріжу. Я ріжу! Йо-моє! Так. Куди стартуємо? Куди стартуємо? Все тут не панікуй ти, реально, чого ти так кричиш? Я всім кажу, і собі, і тобі, і Хелпі. Так, ну я все вилікував, ну ось. О! Фоксі! Отак з'явився Фоксі! Так, добре. Ти вже і так пережив багато всього, на тобі. Мінт, м'ятну, ну на тобі м'ятну цукерку. З кожним разом все жорстче і жорстче. Добре, як очі лікуються? Я, мабуть, не буду показувати, як я лікую вже частини тіла, які ми вже бачили, но очі. Що, дістать? Ти, ну окей, мені теж не дуже приємно було, якби мене очі. Мені взагалі. О, ти що за звуки? Чого воно? Воно реально в наушниках, я не знаю, це може тільки в мене так, але воно ззаду звучить. Тобто я повертаюсь вже інстинктивно, хоча знаю, що вона там, але звуки ж ззаду, ну блін. Ну це вони дивно зробили, да. Ой, я тільки що нереально так сиранув чуть-чуть. Так, воно просто. Я не знаю, що я так кричу. Так, нова операція, тер на серці. Що це? Дефібрилятор, серйозно? Ну на. Ну це чесно не то, що прям оригінально лікувати серце дефібрилятором, но. Ну це робот, в принципі, йому може заряд електрики щось і допоможе. Так, наступний сценарій. У нього дві руки зломані ще різними способами і очі. Ну добре, я в принципі знаю, як це лікується. Я думаю, зараз буде досить просто. Хопа, хопа, хопа. Оу, воу, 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 я просто шикарний лікар, вона навіть на міліметр до мене не підійшла. Так, оце сюди, от. Далі. От це накладуємо, оце ось сюди чик-чик, потім розвертаємо. <gasps> О, їм його. Де вона? Де вона? Воно зліва. Добре, зараз.
Зліва? Не добре, справа, справа, справа.
The operation was a success.
Ну буває. <gasps> Серйозно.
Yay!
Так easy.
Now, participation demanded.
Просто за секунду. Я кажу, я вже такий натренований в цьому ФНАФі.
I will work.
Все, все, хелпі.
You have received your Fazbear First Aid certification.
Мені, блін, тільки не дає покой оцей розріз на його голові. Ми ні разу йому голову не лікували.
You are now qualified to administer or all Fazbear Entertainment franchises.
Так, Fazbear Entertainment франшизи, ти тепер самий красний. Класний, класний, так, самий класний лікар в Fazbear Entertainment франшизі. І що мені дадуть? Це ж було, типа, справжній світ це був. Scrap Baby, якщо дадуть, це буде дуже. Дали Scrap Baby. Добре, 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 добре. Чесно, якщо чесно, я думав, що в цій серії буде набагато більше секреток, але. Ну, оцей епізод <laughs> епічний саги FNAF Help Wanted 2, він був реально. Типу, нічого не скаже під кінець. Тут всі гамнюки, вони стоять мовчать, навіть Хелпі. Ти що це за текст? Що за німе кіно? Ти просто стоїш і мовчиш. Відкрив рот і мовчить, реально. Ну добре. Короче, я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. В принципі, ну непогане було це проходження, по-моєму, на 4 серії вийшло, чи на скільки. Ну це не так важливо. Важливо те, що ми його закінчили, ну реально на якесь душне вийшло. І чесно, я б оцінив FNAF Help Wanted 2, от як гру для Ютуба, я її поставив би на дно. Ну як гру для просто, ну, для дітей, наприклад, як сімейний хоррор, можна сказати, то реально класна. Класна гра, но мені так собі, вона реально дитяча. От дитяча прям максимально за цими міні-іграми, прям казуальна. Реально гра для всієї сім'ї, вона прям ідеально підходить під це визначення, но все, не буду тебе більше затримувати. Сподіваюсь, що тобі сподобалося відео. Фоксі вухо зажувало, тут все буває таке. І побачимося в наступних відео. Хай щастить!